Синдром відкладеного життя. Як це впливає на нас і головне, що з цим робити? Синдром відкладеного життя – це коли ти постійно говориш собі: потім зроблю, потім почну, коли з'являться гроші, коли настануть кращі часи, коли буде натхнення або якісь ідеальні умови. Але пастка в тому, що ось це потім, воно ніколи не настає. Воно постійно здвигається вперед, як міраж. Наше життя, воно не починається в майбутньому. Воно вже йде в кожному моменті, тут і зараз. Ми проживаємо наше життя тільки в цьому моменті, тут і зараз. В кожній нашій дії, в кожному слові, в нашому погляді, в емоціях і таке інше. Наше минуле, воно вже не існує. Ми там вже нічого зробити не можемо, а наше майбутнє ще не існує, тому ми також там не можемо нічого зробити. І саме сьогодні, і саме ось цей момент – це і є наше життя. І саме в цьому моменті сконцентрована сила, енергія, всі можливості, ресурси, наш потенціал. І тільки ми обираємо, як це все застосувати чи не застосувати в своєму житті. Цей момент, який ми зараз проживаємо прямо зараз, це не якась маленька частинка життя, а саме цей момент – це і є наше життя. Тільки в цьому моменті ми можемо відчувати емоції, відчувати наше тіло, обійняти дитину, сказати важливі слова, зробити якусь дію, порадувати себе. Ми це все вже не можемо зробити вчора і ще не можемо зробити завтра, а лише сьогодні, в цей момент. Подумайте про це. Тому справжня свобода не в очікуванні ідеального часу, а справжня свобода у здатності діяти. Будь-яка велика справа колись починалася з маленького кроку, який був зроблений не тоді, коли все складалося ідеально, а тоді, коли людина прийняла рішення діяти і проживати своє життя. Почніть з того, що маєте на сьогоднішній день і там, де ви є на сьогоднішній день, а решта підтягнеться в процесі. Синдром відкладеного життя – це пастка, у якій ми самі себе позбавляємо досвіду, радощів, щасливих моментів. Коли людина постійно живе очікуванням кращого майбутнього, то вона перестає помічати красу теперішнього моменту. І навіть якісь щасливі події здаються неповними, бо думки завжди там, попереду, а не в цьому моменті. І як подолати синдром відкладеного життя і навчитися жити тут і зараз? Це дуже важливе запитання.
Перше. Усвідом, коли ти собі кажеш «потім». Звертай на це увагу, коли ловиш себе на думці «зроблю потім», коли буде час, коли буде настрій чи гроші. Просто зафіксуй цей момент, без осуду, без аналізу. І це перший важливий крок. Друге. Маленькі кроки краще, ніж великі наміри. Не чекай ідеальних умов. Почни з мінімуму. Прочитай одну сторінку книги. Зроби п'ять хвилин зарядки. Випий кави, не поспішаючи, а насолоджуючись. Скажи важливі слова тому, кому хотіла сказати. Напиши коротенький допис в соцмережі. Життя складається саме з ось цих маленьких кроків. Третє. Став короткі і реальні цілі. Замість «почну нове життя» постав мету на сьогодні. Я зроблю одну справу, яка мене наблизить до моєї мрії. І так у вас буде формуватися відчуття руху і контролю, що дуже любить наш мозок. І це вже буде давати багато енергії. Четверте. Говори собі, мій найкращий час зараз. Нагадуй собі, що життя не в майбутньому, воно саме в цьому моменті. Навіть якщо умови недосконалі, але вони реальні, ці умови. І саме в них є твоя сила, і саме в цих умовах ти можеш щось зробити. П'яте. Навчись радіти процесу. Так, не лише результату, але й самому шляху. Зупинись, вдихни, подивись навколо. Ти проживаєш своє життя прямо зараз. Коли ти останній раз дивилася на небо? Ну, саме на небо, а не на пролітаючі шахеди чи ракети. Подивись, яке воно прекрасне. Озирнись навколо. Шосте. Страх. Страх зникає там, де починається дія. Більшість наших відкладень на потім – це замаскований страх. Але варто зробити хоч один маленький крок, і страх зменшується. Страх зникає там, де починається дія. Ви можете мені не вірити. Просто перевірте. І наостанок я хочу вам сказати про те, що через двадцять років ти будеш готова віддати багато чого, аби повернутися в цей вік, в це тіло, в це здоров'я і в ці можливості, які в тебе є на сьогоднішній день. Тому прямо зараз насолодись цим моментом і перестань відкладати все на потім. Перестань чекати кращих часів чи якихось ідеальних умов. І нарешті почни робити хоч якісь маленькі кроки до того життя, яке ти хочеш мати. Бо результати мають тільки ті люди, які щось роблять.
І ще хочу сказати про те, що я є сертифікований інструктор з нейрографіки. І якщо ви бажаєте попрацювати із своїми запитами через метод нейрографіка, або якщо ви хочете познайомитися з цим методом, то в описі до цього відео я залишу посилання на інформацію про курси, інтенсиви, майстер-класи через метод нейрографіка. Всі вони в записі, тому ви можете доєднатися і почати працювати в зручний для вас час. І не відкладайте своє життя на потім.